Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Зараз буду ділитися інформацією, яка буде корисна і актуальна для внутрішньо переміщених осіб. Внутрішні переселенці, яким соціальні виплати у дві тисячі двадцять третьому році будуть продовжені автоматично, можуть отримати гроші в будь-якому регіоні України, зробивши переадресацію. Як повідомляють в Мінреінтеграції, кошти, які внутрішньо переміщені особи раніше отримували на поштовому відділенні Укрпошти за місцем свого проживання, необхідно переадресувати на зручне відділення на новому місці. Це можна зробити, зателефонувавши до контакт-центру Укрпошти за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять або ж до сервісного центру Пенсійного фонду у регіоні, де ви зараз перебуваєте. Під час розмови з оператором необхідно повідомити про бажання отримувати пенсію чи грошову допомогу за новою адресою та надати наступну інформацію. Прізвище, ім'я по батькові ваше, адресу, на яку ви будете отримувати, на яку ви, вибачте, отримували виплати до евакуації, паспортні дані, номер телефону, спосіб отримання виплати на поштове відділення або ж за домашньою адресою та нову адресу доставки, індекс відділення Укрпошти або адресу нового місця проживання. Переадресацію з Укрпошти також можна здійснити на зручне для вас відділення Ощадбанку без відкриття рахунку. Для цього потрібно звернутися із заявою телефоном або особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України або до органу соціального захисту населення у регіоні, де ви зараз перебуваєте. Якщо ж виплати надходили на банківський рахунок, після переїзду нічого робити не потрібно. Кошти надалі вам будуть надходити на той самий рахунок. Тому навіть якщо ви переїжджаєте, змінюєте місце проживання, не переживайте, ви й надалі маєте право отримувати пенсії та грошову допомогу в повному обсязі, і для цього вам потрібно просто зробити переадресацію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.